Зросла до двадцяти дев'яти, серед них шестеро дітей. Прошу оператора показати запах диму у суцільне згарище.
Ставлю вам цей забавний ролик в кінці відео, де дівчина-журналіст просить оператора показати запах диму, а зараз перейдемо до наших новин. Знову на Т Ц К наговарюють. Ну ви ж бачите, що це цивільні особи. Декілька чоловік цивільних осіб вибігло, підрізали цього велосипедиста, він там наніс собі травми після падіння. І ви кажете, що це Т Ц К. Ну ви ж знаєте, що Т Ц К у нас завжди по формі. В них є бодікамери, а це просто якісь цивільні особи. Ну ми ж прекрасно знаємо, як виконують свої обов'язки Т Ц К. Всі підписали, що це Т Ц К. Ну знов наговарюєте. Ну скільки можна? Давайте переглянемо наступний ролик.
Подойдите, пожалуйста. Что делаете? Подойдите, помогите, пожалуйста. Люди, просто постойте, пожалуйста. Люди, помогите, пожалуйста. Люди! Что вы делаете?
Бачимо ситуацію, що якісь цивільні особи, одні в військовій формі, кудись тащать цього велосипедиста, незрозуміло куди. Теж е, телеграм-канали підписали, що це Т Ц К. Ну як ви можете знати, що то Т Ц К? Ви що, перевіряли їхні посвідчення? Зараз, ну, у мене є форма, ну я ж не Т Ц К. І бачимо ось таку ситуацію, але всі підписали, що Т Ц К. Ну, Т Ц К ж таким не займається. Ну скільки вам говорити? Давайте ще одне відео подивимося.
Відео з велосипедистами. Ну скільки можна? Що це за напад на велосипедистів? Поясніть мені. І те, що всі підписали, що це Т Ц К. Що ви взяли, що це Т Ц К? Ми ж знаємо прекрасно, що Т Ц К зупиняє, ввічливо спілкується, перевіряє документи. Ви де побачили, що на відео перевіряли документи? Ми бачимо ситуацію, що велосипедист їхав по своїм справам, зупинило декілька чоловік, потім ще з буса випригнуло декілька чоловік в військовій формі, і ніхто не перевіряв документи. А де їхні бодікамери, до речі? Ми знаємо прекрасно, що Т Ц К е, як вічливо спілкується, так само перевіряє документи. Ви бачили, що ніхто в нього не перевіряв документи. Його просто взяли і кудись повезли. І так само всі мають бодікамери мати. Це згідно п'ятсот шістдесятої постанови, пункт п'ятдесят два, можете ознайомитись. Або коли вручають повістку, це п'ятсот шістдесята постанова, пункт сорок. Ну ніхто ж не перевіряв документи. Ви ж бачите прекрасно, це повне відео я вам показую. Ніхто не обрізає. Всі кажуть, що це Т Ц К. Ну, де ж це Т Ц К? Ми ж знаємо, як прекрасно себе веде Т Ц К. Це з багатьма людьми, і які кажуть, що саме безпечніше пересуватися на велосипеді чи електровелосипеді е, по місту, якщо не хочеш пересікатися з Т Ц К. Я вам три відео тільки що показав. Хіба це безпечно? Ні, звичайно. Це просто ви щось, напевно, придумали. На велосипеді навпаки, в їхніх очах ви вже читаєтеся як ухилянт, <laughs> розумієте? Хоч ви можете не ухилянтом, може і у вас все там в порядку з документами бути, може бути там відстрочка, бронь і так далі. Це в їхніх очах ви автоматично ухилянт. І вони сразу бачать, о, на велосипеді. Значить, значить він хоче уникнути там того-то, і ви вже відповідно читаєте з їхніх очах так. Не знаю, чи це були Т Ц К на цих трьох відео. І мені особисто не хочеться все це вірити, так як я, ознайомившись з усіма юридичними цими документами, я скажу, що все можна робити по закону. Все прописано, прописано в п'ятсот шістдесятій постанові, постанові, Так само є кримінальні кодекси, інші кодекси, в Конституції багато чого цікавого написано. І якби, напевно, всі знали ці юридичні нюанси, скажімо так, то таких ситуацій конфліктних просто б не виникало. Формат моїх стрімів – це я просто ходжу по вулиці, якщо ми пересікаємося з Т Ц К, то ми з ними спілкуємося. Але я ні одного разу, ні одного випадку такого не бачив, щоб когось насильно там пхали в якийсь бус, чи ще якісь незаконні дії відбувалися по відношенню до громадян України. І так само до мене, до мене ніхто руками не ліз. Хоча ми з ними спілкувалися достатньо багато раз. Я не то, що там Т Ц К захищаю, але я багато стрімів провів на вулиці, і, відповідно, я таких ситуацій не бачу. Я не розумію, як такі ситуації десь ще й відбуваються. Суд відмовився суворо карати ухилянта, щоб не витрачати на це державні гроші. У вироку йдеться, що направлення підсудного до в'язниці призведе до додаткових витрат держави на його утримання. А перебуваючи на волі, він буде робити свій вклад у зміцнення обороноздатності та економіки держави, здійснюючи донати на Зе Ес У. У підсумку його засудили до одного року іспитового терміну. Я, чесно, позитивно вражений від такої новини, тому що суд, скажімо так, достатньо логічно подумав, ну, який сенс його садити, якщо потрібно буде його утримувати тоді. Навіть якщо дійсно там довели його вину згідно триста тридцять шостої чи там триста тридцять сьомої Кримінального кодексу. Можете ознайомитися в інтернеті, що це за статті. Але давайте ситуацію візьмемо. Якщо, наприклад, візьмемо цифру сто тисяч чоловік, які там порушили там військовий облік чи там не хочуть йти в армію, без різниці. І відповідно суд за них візьметься, за цих сто тисяч, і потім потрібно їх буде садити відповідно в в'язницю. Але цих сто тисяч, вони, їх потрібно утримувати за гроші платників податків. Це, я думаю, логічно. Але ця цифра, це дуже велика цифра, і навіть, напевно, стільки місць може не виявитися у самих в'язницях. Але представте, що ця цифра сто тисяч чоловік буде, наприклад, на, в цивільному житті щось там виконувати, платити податки, і, відповідно, вони просто будуть корисніші. Це дуже логічно. Тобто суди в Полтавській області просто красавці. Дуже все правильно, якби логічно ви робите, як на мій суб'єктивний погляд.
Я раджу зараз зв'язатись з друзями, знайомими, родичами, які мешкають в селах, в районних центрах. Для чого? Для того, щоб коли, наприклад, мешканці великих міст, якщо взимку мінусова температура, мінус десять, мінус дванадцять, може бути і мінус п'ятнадцять, і будуть удари, будуть пошкоджені енергосистеми, а це, це якщо буде відсутня електроенергія, це означає що можуть бути перерви в теплопостачанні. І поки енергетики будуть відновлювати там електричну частину, а потім і е, відновлять циркуляцію теплоносія, на той період це може бути п'ять годин, а може бути доба, а може бути три доби, перечекати, перечекати в тих містах, там, де є традиційне опалення. Ну, уявіть собі, в великому місті, там, в Києві, в Одесі, в Харкові, і ми знаємо, що удари йдуть і по системам теплопостачання, і буде необхідність, чи, чи вимушена буде е, зупинена е, теплопостачання там в район, там десять будинків, двадцять будинків, а може і більше. А якщо будуть десь масовані удари, то відключення можуть бути і довгими. І я ще раз повторюю, дві години, чотири, шість, а може доба, а може і дві доби. Все залежить від масштабності е, оцих ударів. І, по-друге, від якості е, захисту цих об'єктів протиповітряної оборони. Зима буде дуже важка. Я просто, е, щоб ми, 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 ми це осмислили, це чотири роки війни майже, уявляєте? І е, пошкоджено, ну я, я впевнений, більше п'ятдесят відсотків енергетичної інфраструктури, якщо не, не шістдесят відсотків, уявляєте? І е, сьогодні в цій ситуації, коли ці удари, е, вони нарощуються, вони стають все більше і більше, там, там п'ятдесят дронів, сто дронів на один об'єкт, це важко захистити. Е, тому нам, нам треба готуватися.
Не знаю, що це за особа, перший раз бачу, але дана особа рекомендує вам переїхати в село. От в Києві, наприклад, живе три мільйони, і всім треба переїхати в село під час зимнього цього періоду. У мене питання, а в багатьох є куди переїхати в село? От ви з великого міста, там в мене багато хто з Києва дивиться, з інших великих міст. У вас є куди переїхати в село? У вас є така можливість? Можливо, у вас є родичі, там друзі, знайомі, які вас приютять. Можливо, у вас є дача. Ну, тоді окей. Але я думаю, що не всіх з трьох мільйонів навіть з того самого Києва буде куди переїхати під час зимового цього періоду. Сьогодні зібрав для вас самі цікаві і гострі новини, на гострі питання, скажімо так, які цікавлять як мене, так і вас. Тому попрошу вас підписатися, поставити дзвіночки, якщо для вас будуть цікаві наступні випуски. Також не забуваємо, що це робочий аккаунт мого інтернет-магазину по запчастинам для телефонів, планшетів, ноутбуків, смарт-годинників. Якщо вам щось з цього списку буде потрібно, переходите за посиланням в шапці під цим відео.
У нас двадцять тисяч товарних позицій, я думаю, що знайдеться абсолютно будь-які запчастини. Так само бачимо, що є в нас проблеми з енергопостачанням. Якщо для вас буде актуальний так, такий товар, як павербанки, ви також можете звертатися. У нас достатньо великий асортимент павербанків будь-якої ємності, будь-якого призначення. Тому, якщо для вас буде актуально, також я окремо закріплю для вас посилання під цим відео. А зараз всім гарного дня і всім па-па. І обов'язково вставляю відео, яке вам обіцяв на початку.
Зараз я перебуваю у Дніпровському, зараз я у Деснянському районі, а вчора перебувала у, Ді- у, Дніс- о, у Дніпровському. У цей дев'ятиповерховий житловий будинок, що позаду мене, сьогодні вночі близько о третій ранку влучив російський шахед на рівні двох і третього поверхів. Ще позаду е, мене нас е, є Віталій Кличко. І зараз ми до нього підійдемо і візьмемо коментар. Угу. Пані Віталію. Ага.
Є стрічка.
Е, Поки Віталій ще зайнятий, а я розповім трішки, що внаслід, внаслідок атаки загинуло троє людей. Кількість поранених зросла до двадцяти дев'яти, серед них шестеро дітей. Прошу оператора показати запах диму у суцільне згарище. Ось так нині виглядає квартира постраждавших. Атмосфера дуже важка. Е, Давати коментари люди поки не готові. Рятувальники гасили пожежу всю ніч. Їм вдалося, їм це вдалося. Люди, які опинилися